Для страви потрібно буде чистесенькі наші грибочки, м'яско свинина, вирізка, домашня сметанка, цибулинка, мазіка пару ложечок та твердий сирочок. Ну, спеції, все я додам в описі.
Нарізаємо грибочки. На пательню соняшникової нарізаємо дрібненьку цибульку.
І сюди ж до грибочків додаємо цибульку.
Солимо, перчимо. Нарізаємо наше м'яско. Бажано, щоб воно було підморожене, так буде легше нарізати. М'яско відправляємо на пательню.
Я вам хочу сказати, немає значення. Можна м'яско, а потім грибочки, цибульку. Справа в тім, що це все буде відправлятися в духовку. Красота, смакота. Муа. Сюди ж відразу відправляємо домашню сметанку, також мазік, майонезик. Друзі, були б ви в мене на кухні, вам би так сподобалось. Цю всю історію ми зараз відправляємо в креманочки і в духовочку. Ну що ж, мої любі, у нас все готово. Зараз ми заповнюємо наші креманочки. Там хтось пиздить ззаді, ну то таке.
Такова жизнь.
Селяві.
Блогера. Хочешь выжить, купи мивину.
Тим часом натираємо сирок. Сирком притрушуємо нашу страву.
Ну що ж, друзі, будемо куштувати наші mm. запіканочки.
Любесенькі, подивіться, які смачненні горщики керамічні. М-м-м. Тож, зараз будемо смакувати. Боже, які вони соковиті. А, це просто. Ви бачите, ви бачите?